Heavy Metal! Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятниці ми тут тестуємо та дегустуємо щось цікаве. Сьогодні у нас збірний стаут рок-концерт. Важкий метал від Залізної Діви. Класика жанру – це Guinness з Ірландії та для різноманітності Faxe з Данії. Отже, сьогодні говоримо про стаути та п'ємо стаути. Працюємо за перевіреною схемою. Я тут п'ю пиво і щось вам про нього розказую, а ви там можете пити, можете не пити, але повинні писати коменти, ставити лайки і за бажанням донатити за посиланням. Розпочати я хочу з цієї залізної діви, це справжній Iron Maiden, тому що цим пивом займається фронтмен групи Брюс Дікінсон, а вариться воно на броварні в Манчестері Robinson Brewery. Етикетку взяли з альбому Iron Maiden Fear of the Dark 1992 року. Це класичний англійський стаут міцністю 4,5%, екстракція 14%, IBU 50. Дуже цікаво спробувати. Придбав я це пиво в Сільпо по акції, ціна в нього була 45 гривень сьогодні. Це на розпродаж, з терміном в нього все нормально, якщо видно, до літа. У складі у нас вода, ячмінний солод, пшениця, хміль. Містить глютен. Думаю, сьогодні це буде ось такий бокал. Не знаю, підходить він до темного стаута чи не підходить. Ну, буде такий. Ух, такий приємний колір, але не сильно він і темний стаутовий. Ой, щось я забагато налив. Така густа, дуже щільна пінна шапка. Дивіться, колір в неї теж такий кремовий трішечки. Колір самого пива достатньо темний. Це мені щось здалося таке. Приємний аромат, відчувається копчений, смажений солод. Мені трішки віддає чорносливом, мабуть. І я вам скажу, що не так багато я і налив. Воно дуже питке, смачне. Гірчинка відчувається, але вона така, її не занадто, її якраз норм. Трішечки солодковатий посмак. Зовсім трішечки він не приторний, він нормальний. Пиво збалансоване, легке, питке, не жорстке, п'ється дуже добре, повторююсь. Але воно мені сподобалось. Я його потім з задоволенням все доп'ю.
А далі, я думаю, черга Guinness. По-перше, по градусах. Тут у нас 5 градусів, там було 4,5, а Faxe у нас набагато міцніший, його так, на закуску 7,7. Дивимося, що у нас тут по складу. Вода, солод ячмінний, ячмінь, ячмінь палений, хміль. IBU тут 40. Я думаю, що всі вже знають, що Guinness Original – це зовсім не той Guinness, який продається в алюмінієвих банках з азотним віджитом. Це зовсім інший сорт Guinness. Це теж стаут, це ірландський стаут, він без віджита, і він інший. Дуже давно колись в минулому житті я пив такий Guinness, але він у нас продавався, якщо я правильно пам'ятаю, українського виробництва, був ліцензійний. А це ірландський, чистокровний, чистопородний. Акуратно відкриваємо. Так, ціла, неушкоджена, в колекцію піде. Думаю, що Guinness будемо наливати в бокал Guinness. В мене він ось такий, нестандартний. Тут була ще колись золота арфа, але вона змилась. Є ось така тільки арфа. Я думаю, підійде. А от зразу я помітив, піна не така стійка, не така насичена, але вона за кольором більш така, більш кремова, і в неї структура все-таки теж така, як сказати, більш однорідна, схожа на ту структуру, яка є у Guinness з віджитом. Ну, прикольно, прикольно. Вона відрізняється від... Піна відрізняється. Колір чорний, як чорнило, як має бути. Аромат більш такий різкий. Ну, написано палений солод, значить палений солод. І дивіться, у нас пінна шапка нас уже покидає. Нема такої шовковистої структури, як у Guinness, до якого ми звикли. Пиво таке різковате, воно смачне. І після смак такий з гірчинкою такою насиченою. Хоча тут 40 IBU, а в Iron Maiden 50, а Iron Maiden більш м'який, мені здається. Так, ще ковточок. Може тому, що воно в пляшці, воно більш загазоване, але воно без азота, воно просто вуглекислим газом газоване. Таке колюче трішки. Але теж смачне, теж прикольне. До сих пір доганяє в посмаку гірчинка. Guinness мене не підвів.
А тепер на солодке, на десерт у нас Faxe. Свого часу я дуже багато випив різного Faxe. І в Сільпо, і в Фоззі, в АТБ воно продавалось колись дуже багато, дуже великий був вибір. Я віддавав тоді перевагу завжди це стауту і стронг. Якщо не помиляюсь, там було 8 градусів алкоголю. Тут теж немало, тут 7,7. А ще в них щось було таке. Ще в них був темний лагер 5,4% алкоголю. І ще щось було, по-моєму, з акцизом продавалося 10% алкоголю. Ну, це таке, лірика. В мене навіть колись був дуже прикольний бокал. Я думаю, я знайду фоточку. Бокал Faxe. Але я його, на жаль, розбив. Дуже жалкую за ним. Отже, немає в мене бокала для Guinness, тому це буде ось цей бельгійський тюльпан, чи як він називається. Ух, колір тут теж прикольний, чорнильний такий чорний піна тут є. Колір самого пива теж достатньо темний. Пахне він якось синтетично. Мабуть, тому що у нас склад цікавий. Вода підготовлена, ячмінний солод, сироп глюкозний, кукурудза, барвник Е150С, хміль містить глютен. Може бути, може бути. До речі, я його придбав за 45 гривень за таку баночку. Колись він продавався тільки в баночках 0,5. Це я не бачив раніше у стаута в баночці 0,33. Трішки дивне, але це стаут. Смаків тут цілий букет. Він якийсь і трішечки солодковатий, і я знаю, я пам'ятаю, що там 7,7. Гірчинка якась така дуже ненав'язлива, вона спочатку є, потім десь дівається, посмак. Немає посмаку тут. Якесь воно таке не залишає ніякого такого за собою <laughs> сліда. Який в нього коефіцієнт IBU невідомо, в Untappd не вказано. Але 7,7 мене трішечки напрягає. Мені здається, що це таке серйозне, серйозне пиво. І воно має бути достатньо хмільним. Я буду добивати його потім. Можна робити групове фото та орг-висновки. З цим пивом все зрозуміло. Мене приємно вразив Iron Maiden. Guinness все стабільно, Faxe теж очікувано. Може, тому що мені взагалі подобаються стаути, все мені сьогодні зайшло. Я розумію, що професіонали, професійні дегустатори, вони б про кожне пиво б сказали більше, до чого знайшли до чого придратися. Як для мене, нормальні три сорта пива, тільки одне пиво трішечки краще, а Faxe трішечки звичайний.
Якщо відео вам сподобалося та було корисним, з вас лайк, комент, підписка, питання, побажання, донат за посиланням. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.